Сьогодні знову ми поговоримо про наш чарівний сад. Всім вітання, і тема саду, вона безкінечна, тому, враховуючи те, що в нас весна, дуже багато важливих і актуальних питань, які нам треба розглянути, сьогодні ми також приділимо час нашим плодовим кущам і деревам. Хочу наголосити на тому, що ми можемо розширити розуміння саду і, звичайно, поєднати це ще з багатьма лікарськими рослинами, які можуть бути в нашому саду. І їх величезна кількість. І коли ми будемо робити от такі симбіотичні поєднання, це означає, що і обробляти сад нам треба буде менше, тому що нам на допомогу почнуть приходити наші природні помічники. Звичайно, в першу чергу це птахи. Також серед птахів є такі, що дійсно нам зменшують кількість роботи. Але разом з тим вони ж і претендують на частину урожаю за свою працю. І тут я пригадала слова Зепа Хольцера, про якого ми згадували з вами вже неодноразово, австрійського фермера, ділянка якого понад 45 гектарів на сьогоднішній день. І, звичайно, що тільки оприскувати і збирати, наприклад, тих самих шкідників немає часу, та й немає можливості такої. Але коли ми йому задали питання, як же ж ви боретеся з мишами, з гризунами, як ви боретеся з усіма шкідниками, яких насправді так багато, і з хворобами, і Зепп Хольцер в свій час сказав наступне. Коли ви розумієте природу, коли ви запускаєте всі ці взаємозв'язки, то вам насправді робити в саду буде значно менше такої важкої і нудної роботи. Тому що за вас цю роботу будуть робити помічники, яких Творець передбачив, які є навколо нас. Єдине, що коли ми починаємо боротися з природою, то це означає, що ми, ставши на цей шлях боротьби, ми будемо продовжувати його вічно. Коли ми побачимо ці взаємозв'язки, зрозуміємо, як це все працює, то нам тоді і менше буде роботи. Тому що і птахи, і комахи корисні, вони також в цьому життєвому ланцюжку, і вони допомагають нам. Якщо, наприклад, мова йде дуже часто за слимаків або, наприклад, тих же ж самих хрущів, личинка якого живе, наприклад, понад 4 роки в землі і може нищити кореневу систему насаджених молодих дерев, то в даному випадку нам можуть допомогти ті ж самі їжаки, нам можуть допомогти ті самі природні гриби, такі як метарізіум, який ми, заселивши раз, можемо вже розраховувати на допомогу цих грибів, тому що фактично таким чином контролюється популяція шкідників.
Ми не знищимо всіх шкідників. І однозначно така задача не стоїть, тому що в природі вони всі мають якесь своє конкретне призначення. Але разом з тим впливати і творити процес у себе на своїй ділянці ми зможемо, якщо ми глибше будемо заходити в цю тему, спостерігати і мати час для того, щоб робити навіть якісь записи і аналізувати кожний рік. До чого я вас і закликаю, тому що це надзвичайно цікаво і, я думаю, що корисно. І коли ми запитали в Хольцера, крім того, що він ще нам порадив, тобто вивчати і дивитися на природу трошки по-інакшому, ще одна ключова його фраза була така, що десятину свого врожаю віддавайте живій природі, яка вас оточує. І коли ви не будете рахувати кожне яблуко, кожну вишеньку, кожну черешеньку і сумувати від того, що пташка з'їла чи, наприклад, десь пропало щось, то ви набагато будете спокійніші в своєму саду. І, звичайно, що ця частинка урожаю, десятинка, може віддаватися якраз всім, хто нас оточує. І якусь, якщо з'їсть пташка якусь частину вашого врожаю, це також не є проблема. Садіть більше. І тоді і вам вистачить, і навколишній природі також вистачить. Пригадала я ще також одну зустріч із Зепом Хольцером, і коли він говорив про те, що є ділянка, на якій треба засадити багато вишень, черешень, слив, абрикос, персиків, він малював великі гарні сади, які повні урожаєм. І коли власник ділянки задав питання Зепу Хольцеру і сказав, для чого мені стільки всього, адже над цим треба всім працювати, це скільки треба збирати, скільки це заготовляти, це все моє життя перетвориться в таку марудну і важку працю. На що Зеп Хольцер сказав: ви думаєте тільки про себе, ви не думаєте про те, який світ оточує вас і скільки навколо всього живого, що могло би також скористатися плодами тих дерев, які ви посадите, і тих ягід, які ви виростете. Тому навіть якщо у вас є більше врожаю, чим треба, не турбуйтеся, тому що хтось вам допоможе його зібрати. І я за те, щоб щедроти проявлялися наших садів надзвичайні, щоб ви мали в достатку і щоб могли з цим ділитися. Тоді, знаєте, в нас відчуття безмежності дарів нашої з матінки землі, воно буде тільки збільшуватися, і, звичайно, що це буде давати нам натхнення. І ще хочу зачитати одну цитату, що якщо нам добре, Ми готові зробити все, щоб іншим було добре. Якщо ми радіємося, то ділимося цією радістю з оточуючими. Це відбувається само собою, не вимагаючи жодних зусиль. Ми не можемо ізолювати себе від інших. Як це чудово жити в такому раю. Кожен може щось дати іншим, а може і повинен щось взяти у природи, у тварин і рослин. І це пропонується нам на кожному кроці. Прийміть це, дозвольте цьому статися, не обмежуйте себе. Це життя, в цьому сенс та енергія життя. Це підтримує ваше здоров'я та дає сили для роботи, кохання та благополуччя. Не дивлячись на такий складний час, не дивлячись на те, що відбувається навколо, я закликаю вас малювати собі ці райські сади і, відповідно, плекати нашу землю, плекати ту ділянку, на якій ви живете, і таким чином запускати процеси оновлення і звільнення від тих, хто шкодить землі, від тих, хто нас на сьогоднішній день в такі умови вкладає. Тому я надіюся на те, що бережне ставлення, любов до землі, кроки, які ви робите, з думкою про те, як має бути, допоможе нам опинитися в іншому зовсім середовищі. І якщо матінка земля відчує нашу любов до неї, то це означає, що знайдеться 100 різних тисячі методів для того, щоб відбулося оновлення і щоб те, що нас на сьогоднішній день так мучить, так на сьогоднішній день завдає нам стільки болю, щоб воно відійшло в минуле і нам дало можливість створити ту реальність, яка для нас надзвичайно важлива. Щодо саду, також хочу наголосити на тому, що для того, щоб, наприклад, підживити наші дерева, тому що оприскуючи, ми з вами говорили про певні обробки в певні критичні фази. Звичайно, на сьогоднішній день є технології, які допомагають це робити. Я ще раз наголошу на тому, що ми в клубі в минулому році і в цьому році запропонували такі проекти, які дають можливість кожному, в кого є, наприклад, Viber, долучитися до Viber-спільноти, щоб цю підтримку отримувати. Це якраз в межах цих років для того, щоб кожен міг виростити той урожай і забезпечити себе, свою сім'ю. Також, якщо є надлишок, допомогти нашим воїнам на фронті. І це дасть можливість вам так само пройти і побачити кращий результат, порівняти з тим, що було, і з тим, що є. І на сьогоднішній день це дійсно дуже багато відгуків учасників, які приймали участь в цих практичних онлайн-курсів, єдиною умовою яких є практичні кроки. Вся теорія, вона добра до того часу, поки ви її слухаєте. Забувши її через уже пару хвилин, я розумію, що без практичних кроків все це, на жаль, не має змісту. Тому сьогодні все, що ми робимо, орієнтовано на те, щоб побільше учасників наших могли на своїх власних ділянках переконатися про те, що методи природного землеробства, органічного землеробства дійсно працюють і дають можливість кожному покращити результати, ті, на які кожен з нас сподівається. Хочу сьогодні також затронути ще одну тему, тому що ми, коли приходить весна, звичайно, починаємо чистити наші подвір'я. Також ми маємо достатньо якихось органічних кухонних відходів і так далі і тому подібне. Ми переважно це складаємо в якісь чи компостні ями, чи компостні купи. Але я вам можу запропонувати ще одну методику, яка допоможе підживити і ваші дерева в саду. Не викидайте, не паліть це все, тільки за умови, що там є дійсно якісь такі хвороби, наприклад, як іржа, чи ще якісь, які ви бачите, що були в вашому саду, то це листя, там, яке залишилося, ви не використовуєте. Але органічні рештки ви можете спокійно викладати навколо ваших дерев і додаючи, наприклад, або корисні мікроорганізми, або використовуючи технології сучасні, ви можете відразу цю органіку, яка лишається, перетворювати уже в добриво. Тому що ми замітили, що багато хто покладає великі надії на сорт. От, наприклад, якщо я придбаю якийсь сорт персика, чи яблуні, чи сливи, чи абрикоси, то цей саме сорт буде давати мені великий гарний урожай. Але коли ми запитуємо, а як ви плануєте доглядати за цим деревцем, навіть того сорту, який ви хочете взяти, то виявляється, що догляд який, а догляду ніякого. Хочеться посадити, а потім уже збирати урожай. Але це так, як, знаєте, я кажу, як дитину. От вона народилася, хай уже сама себе, хай уже і ходить відразу, і говорить, і сама за собою доглядає. Це десь так само. Тому що коли ви берете маленьке деревце, ви його висаджуєте на свою ділянку, то це означає, що за цим деревцем обов'язковий догляд. І один із простих методів – це дійсно, коли ви навіть посадили деревце, або у вас є двохрічне, трьохрічне дерево, навіть якщо вже дереву і більше років, то ви просто берете і навколо стовбура в прикореневій зоні викладаєте шар от оцих різних органічних решток товщиною 10, 15, 20 сантиметрів. Можна зверху дати ще шар картону, але обов'язково то ці органічні рештки треба заселити корисними мікроорганізмами. І на сьогоднішній день це також з категорії безпечних технологій, тих кроків, які практично треба зробити, для того, щоб навіть якщо там є якісь патогени, навіть якщо там є щось таке, що може довго ферментуватися, то це означає, що всі корисні мікроорганізми прискорюють ці процеси. Туди приходять бактерії, вони починають це все переробляти, туди починають також там появлятися черв'яки, які переробляються в біогумус, і ваше деревце буде однозначно живитися цим всім. Зверху ви можете, поклавши, наприклад, уже картон, і потім, коли появиться трава, можете прикрити це скошеною травою, можете прикрити сіном або ж листям. І це означає, що естетично це також буде виглядати чудово, і разом з тим ваше деревце отримає все, що потрібне для того, щоб дати хороший приріст, закласти гарний урожай і, звичайно, що обдарувати вас плодами. Також щодо обробок, то не пропускайте їх. Старайтеся на сьогоднішній день, тому що більшість в садах в нас такий стан, що все ж таки немає тої гармонії, гармонія порушена. І це означає, що все ж таки ми тут повинні виступати в ролі птахів чи в ролі тих самих якихось комах, які повинні все ж таки нейтралізувати надмірну кількість тої чи іншої популяції, попелиці, чи цикадки, чи білокрилки, чи ще якихось шкідників, яких у нас на ділянках достатньо. І не пропускаючи цих обробок препаратами, які також безпечні для кожного з нас, це дасть також набагато кращий результат. Нагадую про ті критичні фази, яких потрібно дотримуватися. У нас, до речі, в наших виданнях ми це все чітко описали, дали рекомендації, тому, звичайно, що заходьте в клуб, і я думаю, що ми можемо вам тут допомогти. До таких важливих весняних робіт я би ще віднесла також те, що в цей період часу кожен повинен ще подумати, які ще рослини ви можете в саду своєму досадити. Тому що, наприклад, якщо ми використовуємо ті ж самі нагідки, або люпин багаторічний, або ми можемо туди дати посадити гісоп, або можемо наповнити наш сад лікарською ромашкою, п'янким ароматом лаванди, того ж самого буркуна, то це означає, що на отакі різкі запахи цих лікарських рослин, які будуть в нашому саду, буде відповідно злітатися більше комах-опилювачів, буде більше бджіл, буде також більше тих комах, які борються із шкідниками, які приносять нам шкоду. А піджививши сад, ви, звичайно, що дасте можливість розкритися рослинам, показати, проявити свій імунітет, і це означає, що зібрати кращий урожай. І от така цілісний такий підхід дасть вам можливість, звичайно, по-інакшому подивитися на те, які можливості є в кожному саду.
І коли ви зайдете тоді в сад, то дійсно те, про що говорить Хольцер, воно проявиться в усій своїй красі. Це не будуть такі, знаєте, калічені дерева, які закручені всі в листках, в якихось попелицях, потім різних білокрилках і так далі і тому подібне, де сливки всі гниють, а яблука опадають, не дозрівши, а це буде сад, який буде наливатися прекрасними плодами. Плодів буде достатньо. Це буде смак малини, смак смородини, яблук чи черешень. І насправді це дійсно наповнює нас енергією і силою. І ми приходимо в цей сад, відпочиваємо від тих турбот, які навколо нас, від того негативу, який так само є, якого зараз достатньо. Але разом з тим наша душа вирівнюється, гармонізується і знову ж взаємодіє з Творцем. І рано чи пізно це закінчиться, і прийде новий час, новий день. І, звичайно, і знову наступить весна. Тому я вам бажаю цього натхнення, запрошую в наш клуб і дякую за сьогоднішню зустріч. До нових зустрічей, до побачення.